Пологове відділення лікарні Святого Мартина одне з кращих в області. У нас працюють висококласні спеціалісти, потужна команда акушер-гінекологів, акушерок, медичних сестер та інший персонал зробить ваше перебування у нашому пологовому приємним та комфортним. У нас сучасні обладнані операційні та пологові зали, наявне все необхідне обладнання. Ми пропонуємо безкоштовне перебування в загальних палатах, розрахованих на двох жінок. Також безкоштовно ми забезпечуємо харчуванням та необхідним медикаментозним супроводом. За бажанням ви можете обрати платну палату покращеного типу. Також у нас є послуга індивідуального вибору лікаря. Це означає, що обраний вами акушер-гінеколог приїде і у вихідний, і серед ночі, щоб прийняти у вас пологи. Якщо ви не бажаєте скористатися платними послугами, такими як покращена палата або індивідуальний вибір лікаря, народження дитинки у нашому закладі для вас абсолютно безкоштовне. Пам'ятайте, ніхто не повинен вимагати або натякати на додаткові оплати. В одній будівлі з пологовим відділенням розташоване відділення реанімації новонароджених. Тож, якщо ваше немовлятко з'явиться раніше зазначеного часу або з певними ускладненнями, йому одразу у перші хвилини життя нададуть всю необхідну допомогу. За бажанням жінка може скористатись безкоштовно послугою епідурального знеболення. Запрошуємо народжувати у пологовому відділенні лікарні Святого Мартина.